Перші приходять на допомогу і ризикують життям. Рятівники України відзначили професійне свято. ДСНСники гасять пожежі, знешкоджують боєприпаси, розбирають завали і, найголовніше, рятують людські життя. Команда Коломийського районного управління Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області відзначила цей день молитвами за Україну у соборі Преображення Христового.
Андрій Мочерняк несе службу в ДСНС уже 27 років, а на керівній посаді – 11. Чоловік каже, жодного разу не пошкодував, що обрав цю професію, адже зробив це за покликом серця і, як усі його колеги, має важливу мету – допомагати тим, хто цього потребує.
В нашій професії випадкових людей нема. І я вважаю, що в свій час цей вибір мені допоміг зробити мій батько. От. А полягає воно в тому, що це є допомога людям. В житті людини немає таких ситуацій, мається на увазі надзвичайних, де би не була присутня допомога нашої служби. І особливо зараз, в час війни. І люди це відчувають, тому що рятувальник – це є люди, які за покликанням приходять першими на допомогу. І стараємося гідно виконувати це покликання і це завдання, яке ставлять перед нами керівництво держави, керівництво Міністерства внутрішніх справ, а також керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій та Головного управління.
Сьогодні Коломийське районне управління ДСНС – це злагоджена команда рятівників, які працюють не лише в нашому місті. На Коломийщині діє ще 17 підрозділів пожежної охорони, завдяки чому ліквідувати надзвичайну ситуацію рятівники можуть в рази оперативніше.
На даний час нараховується порядка 180 рятувальників. Також у нас в нашому Коломийському районі працює 17 підрозділів місцевої пожежної та добровільної пожежної охорони, які також несуть службу.
Андрій Мочерняк дякує своїм колегам за відданість професії і бажає усім якнайшвидшої нашої перемоги над ворогом.
Хочу привітати всіх рятувальників, а особливо Коломийського району з професійним святом, побажати їм міцного здоров'я, натхнення, злагоди, добробуту в їхніх сім'ях та родинах, щоб вони завжди поверталися після викликів будь-яких надзвичайних ситуацій додому та гідно несли це звання рятівник.